З Харкова до нас готовий приєднатися Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації. Пане Романе, вітаємо вас в ефірі телеканалу один плюс один. Розкажіть станом на зараз, яка ситуація в регіоні?
Слава Україні, колеги, вітаю всіх.
Героям слава!
Ситуація напружена. Вчора близько пів на одинадцяту вечора ворог здійснив масований обстріл безпілотниками, попередньо «Шахід» з півдня країни. Рухалися близько одинадцятої, збито силами П П О над Харківською областю. І, на жаль, є враження, враження в об'єкти критичної інфраструктури, Д С Н С і рятувальні служби працюють з вечора. Масштаб цих руйнувань і усунення наслідків триває. І сьогодні початок на десяту. Ми маємо чотири, на жаль, прильоти ракетами класу С триста з території Білгородської Народної Республіки. Попередньо без жертв. Можу сказати, що на сьогодні в більшості районів вода і світлопостачання в Харкові присутня, тому всі перебувають, всіх закликаю перебувати в укриттях. Відбою у нас ракетної тривоги немає, тому ми,
А ракетна масов... а ракетний обстріл масований зачепив Харківщину сьогодні? Якщо не...
я ж вам кажу, що у нас є чотири прильоти.
Якщо...
Про збиття я поки що не, в мене такої інформації підтвердженої немає. Ми маємо чотири прильоти сьогодні в об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо класом ракети класу С триста.
Ага, це С триста були. А крилатих ракетів, крилатих ракет і дронів камікадзе не зафіксовано.
Станом на зараз влучання, за інформацією, якою наявно в обласній військовій адміністрації, Харківській немає.
Зрозуміло.
Пане Романе, яка ж зараз ситуація зі світлом, з електроенергією? Чи можете якось оновити інформацію, зокрема, чи працює зараз у Харкові метро?
За метро, ну, останні півгодини не знаю.
До того працювало, так?
Можу сказати, що так, так, світло є, повторюся, в більшості районів Харкова є планові відключення, наприклад, там в місті Люботин, це передмістя Харкова, є планові відключення, тобто позапланових аварійних відключень наразі, принаймні підкреслюю, станом у нас на зараз на десять там сорок вісім наразі немає. Ситуація є стабільною, контрольованою, але ми знаходимося всі в режимі очікування і готовності відповідати на ті виклики, ризики, які наразі сьогодні є.
У вас тривога ще триває, чи вже відбій по Харківщині теж?
Триває.
Триває тривога, тому звертаємо увагу наших глядачів на те, щоб далі залишатися в укриттях. Пане Романе, дуже,
Да, сьогодні і завтра можуть бути напруженими, напруженими днями. Зрозуміло, що ворог намагається е, таким чином, знаєте, зробити тиск на Україну, на українців. Тому ми закликаємо всіх ставитися обережно до е, всіх тривог, перебувати в укриттях. Думаю, що ці дні будуть достатньо важкими. Але я думаю, що ми всі з цим впораємося.
А.
дуже вам дякуємо. Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.